До них на дванадцять мільйонів доларів і про те, що фактично від початку повномасштабного вторгнення вони не зупиняли діяльність і продовжували тиху співпрацю. На ваш погляд, чи ця тиха співпраця і надалі буде продовжуватись, чи все-таки сьогодні на спільній прес-конференції ми почуємо оголошення чогось?
Я не думаю, що ми почуємо оголошення чогось, тому що ця зустріч, вона, знаєте, має декілька маркерів. По-перше, якщо ми подивимося перший день, як з трапу сходив китайський лідер, то, як на мене, це була така, знаєте, походка хазяїна, який дивиться на нові території. Тобто, ну а де, а де ж мій холоп, а холоп не прийшов, прислав іншого, да, і потім з ним зустрінетесь. Десь так виглядало. Потім цікава була відео їх спілкування. Все-таки Путін дуже нервував, і це не схоже на те, що вони до чогось в перший день домовилися, хоча вони й не обіцяли, вони сказали, що будуть говорити на вільні теми, ну, умовно, на ті теми, які захочуть, і говорили десь близько п'яти годин. Про що говорили, це чиста конспірологія, тому що є дуже багато варіантів, один із яких, що це буде просування так званого в лапках мирного плану Китаю, інше, що буде начебто ультиматум Путіну про припинення війни, що начебто буде домовленість про постачання серйозного озброєння в серйозних розмірах, але насправді ніхто не знає, що саме там відбувається за лаштунками, тому що спілкуються два диктатора з автократії. Там немає можливості для того, щоб це було витік інформації і щоб ми щось узнали раніше. Але ми можемо робити висновки про те, як виходячи з того, як реагують на це ті ж Сполучені Штати, як реагує та ж Україна, що ми про мирні угоди не можемо говорити, якщо не буде основного пункту, це виведення військ повністю з території України. Сполучені Штати нас теж в цьому підтримують. Тому мирний план, ну, відпадає, тому що це вже не перший миротворець, до цього був Ердоган, десь там і Папа Римський теж. Ну, дуже багато людей хочуть на цьому отримати свої зиски. А Китай не є виключенням. І Китаю вигідно, щоб війна припинилась. Так, тому що він страждає економічно, але йому важливо, щоб Путін не програв остаточно. Це теж факт. Тому що це диктатор, вони однієї крові. І тому це буде поразка всіх диктаторів цього світу. Тому ми, ми робимо дуже гарну справу. Коли ми переможемо, це буде дуже серйозний, якщо не останній гвіздок в домовину автократії, то дуже істотний. І зрозуміло, що Китаю теж хочеться отримати зиск з слабої Росії.
Це не обов'язково територіальні, але енергетичні, і це однозначно. Дешеві енергоресурси, які будуть по ціні, яка вигідна Китаю, зрозуміло, що дуже вигідна. Але Китай також не готовий йти на пряму конфронтацію з Заходом, ну, зокрема Сполученими Штатами. Тому що якщо він надасть зброю в тих обсягах, які просить Путін, а Путіну навіщо ця зброя зараз потрібна? Тому що прекрасно ми знаємо, що мобілізація, яка ніколи не завершувалась насправді, вона продовжується. І найближчим часом вони планують поставити в однострій і одягнути чотириста тисяч росіян. Це дуже велика цифра, їх треба одягнути, обути і дати їм зброю. З цим великі проблеми. Тому потрібен Китай. Але чи це потрібно Китаю одягати зараз російську армію? Ну, можливо, одягати і так, але надавати зброю – це дуже небезпечно. Економіка зараз не на найкращому етапі в Китаї, і якщо Сполучені Штати, а вони не якщо, а точно, введуть санкції, то це ще більше вдарить по Китаю. Тому я вважаю, що і не тільки я, і вчора там декілька мав спілкувань з людьми, з, які там займаються Китаєм, все, вони вважають, що не буде якихось історичних заяв і не буде якихось історичних результатів. Тому що це, скоріше, церемоніальна зустріч, і, як на мене, дуже важливо інше. Чи буде спілкуватися китайський лідер з президентом України? Якщо буде і буде продовж... ну, якщо він захоче просувати російські наративи, то це дуже сильно вдарить по його авторитету, тому що, уявіть собі, глава імперії, дійсно імперії комуністичної, є фактично смс-кою від Путіна. Я думаю, що він на це не піде. Але нам дуже важливо, щоб цей контакт відбувся, щоб ми звірили годинники і показали порядок денний український. Він зрозумілий, він чіткий і логічний. Але нам треба, щоб відбувалося спілкування із Китаєм. А коли Китай каже, що він нейтральна країна, яка за мир, то тут виникає інший парадокс. Як на мене, можливо, я помиляюся, не дуже гарно розбираюся в китайських оцих хитросплетіннях, але якщо ти за мир, то ти маєш приїхати в першу чергу в ту країну, на яку напали, вислухати і поїхати до агресора. А якщо ні, то це вже про якісь інші речі, які виключно стосуються інтересів своєї країни, тобто Китаю, і виживання як імперії.
Ну і, власне, наше головне управління розвідки говорило про те, що поки що про постачання зброї не йдеться, але йдеться про посилення позиції Російської Федерації. От, власне, на ваш погляд, які це позиції Російської Федерації може підсилити Китай?
Ну, я думаю, що російська пропаганда ці три дні представить як пришестя Христа на руську землю, тому що це єдиний потужний політик, який дав руку злочинцю. І це дуже важливо, і це буде продано дуже дорого всередині Росії. Що от бачите, нам там видали ордер, начебто, ха-ха, а тут приїхав цілий е, імператор е, комуністичної партії Китаю, да, і подав руку. Значить, все не так погано і так далі буде. Це підніме, має підняти на точку зору політтехнологів самого Путіна його авторитет всередині держави. Також буде продано те, що це друг приїжджав, і також буде продано, що цей друг буде допомагати. Чи цей друг вийде на спільній прес-конференції і скаже це, не дуже сумніваюсь, тому що Китай, Китай – це дуже складна така е, інопланетна цивілізація, як на мене. Вони можуть в одному реченні сказати протилежні зовсім моменти, як це сталося в цих дванадцяти пунктах від начебто мирної угоди. Е, чи посиляться позиції яким чином? Ну, можливо, економічно будуть продовжувати купувати. Ну, можливо. Скоріше за все, це буде єдиний успіх. Чи підпишуть якісь краколомні угоди? Знову ж повторюсь, ні. Я зрозумію, що не можу конкурувати з нашими розвідниками, які знають набагато більше, але я думаю, що це посилення буде пірове насправді. Тому що на все, на все поки що вказує та інформація, яка є навколо цього візиту. Подивимося, що буде в підсумку, що заявлять сторони, тому що дуже важливо, що заявлять. Я не впевнений, що Китай буде категоричним. А от росіяни будуть категоричними і будуть тиснути на те, що вони от знайшли собі союзника, і тепер ще там плюс Іран, і ще хтось, і вони будуть боротися з, скажімо так, колективним Заходом, як вони називають. Десь так воно може бути.
Ну, власне, все одно, рано чи пізно все приховане стає явним. І якщо домовленості якісь відбудуться у Росії, то це неможливо буде приховати, якщо буде постачання зброї з Китаю в Росію і так далі, обов'язково світ це побачить. І тут важливо, якщо це відбудеться, як світ відреагує. Чи будуть пого-, чи погодяться Сполучені Штати Америки, Європа, власне, переривати стосунки економічні із Китаєм, які досить потужні, і накладати санкції, до прикладу.
Ну, по-перше, обійти зараз е- санкції або зробити щось так, щоб не побачили е- наші союзники, це не можна. Тому що, ну, є гіпотетична там версія, що Китай буде продавати умовно Білорусі, а Білорусь буде продавати зброю чи віддавати Росії. Але це дуже швидко з'ясується і постраждають і одні, і другі, і треті. Я думаю, що якщо говорити про Сполучені Штати, то я тут скоріше оптиміст, вони вже заявили про це, що будуть робити. І це дуже потужно, тому що насправді, як не парадоксально, економіка Сполучених Штатів і Китаю, Китаю і Сполучених Штатів, вони взаємозалежні по деяким компонентам. Наприклад, по тим же транзисторам, умовно, да, по платам якимсь, то в Китаї там їх виробляють набагато більше, і це є певна залежність там умовна Сполучених Штатів. Але левова частка прибутку Китаю – це не Росія, це не інший якийсь світ, це все-таки Сполучені Штати і Захід. Тому Захід зрозумів, ну, в санкціях ми повинні розуміти, і ми розуміємо, що це ніж, який гострий з обох боків. Так, він б'є по Китаю, але він також само б'є по економіці тих, хто встановлює ці санкції. Але ми бачимо, що Захід вже це переріс, він вже на це готовий, тому що дуже велика ціна насправді у тому, якщо це не робити. Тому що поступово-поступово ця війна може перерости із, як, як зараз вважається, регіональної, вона може перерости в загальносвітову. Тому я думаю, що Захід буде тверезо дивитися на ситуацію і присікати будь-які можливості об'єднання диктаторських держав.
Ну, а, власне, ще один є цікавий момент, який стався кілька днів тому, це те, що президент США Джо Байден підписав закон про розсекречення інформації про походження коронавірусу. І, власне, раніше вже багато чуток ходило про те, що це саме із китайських лабораторій. Чи є це попередженням Китаю? Можливо, ми можемо так розцінювати, власне, це його розсекречення інформації.
Ну, ми зараз бачимо, що великі країни грають у шахи, і кожен крок він не може бути випадковим. І в той момент, коли цей крок зроблений, не треба бути конспірологом, треба просто розуміти, що Сполучені Штати, вони, ну, як країна з дуже розвиненими розвідорганами, вона знає набагато більше, ніж говорить. Навіть у цьому випадку ми, можливо, почуємо теж все якось мінімум дозовано. Але я з вами згоден, що це можна розглядати як попередження Китаю. Тому що Китай потерпів як фізично, ну тобто втратив дуже багато людей, як іміджево, тому що дуже довго говорили про це, що саме це Китай зробив, але якось тоді світ зробив вигляд, що відвернувся в сторону, сказав, давайте поборемо, а потім будемо розбиратися.
І Китай, мабуть, не зрозумів цього сигналу і почав от зараз такі речі робити, грати в геополітику. Тобто вони закінчили всередині держави оці вибори умовні, да, міжпар... внутрішньопартійну боротьбу, і вирішили, що тепер можна грати в Ердогана, тобто в миротворця. Ми вийдемо. І вони, у них вийшло насправді, вони вже почали це робити Іран, Саудівська Аравія, помирили начебто так, подивимося, що далі буде. І тут з'ясувалося, що ну, вони відчули в собі силу і вирішили гратися далі і зробити те, що не виходить ні в кого замирити дві країни і вийти на арену як країна номер один миротворець. Ну, зрозуміло, що це, ну, це маячня, цього не вийде, тому що е, Китай, вони самі люблять обдурювати, але з таким шулером, як Путін, сідати за один стіл, ну, не камільфо для серйозних аферистів. Тому тут два аферисти можуть закінчити тим, що просто один одного надурять. А Сполучені Штати – це, як знаєте, суровий поліцейський. Він дивився, дивився, а потім каже, а давайте подивимося документи, да? Пред'явіть ваші документи. І от вони викладають на стіл цю карту і подивимося, як воно буде розвиватися. І це може дуже серйозно вдарити по Китаю, як по країні, як по економіці і по всьому решта. Тобто іміджевий, економічний, політичний, геополітичний удар може бути досить серйозний, якщо дійсно там в цих документах з'ясується одна проста істина, що цей вірус створений штучно і що він випущений намірено. Або не намірено, але все одно через халатність. І все, питання буде дуже багато до Китаю. Умовно, знаєте, ми, знаєте, пограємо в конспірологію. А країни, які постраждали, вони можуть звернутися до Китаю за компенсацію цього всього. Добре, ти мир будуєш в Україні з Росією, да? А от скільки людей загинуло в результаті вашої халатності. Уявіть собі, які будуть наслідки. Тому подивимося, це зараз, знаєте, дуже цікавий серіал починається, як на мене.
Ще один цікавий серіал із, власне, ордером на арешт Путіна. Ви про нього так само сьогодні згадували. І цікава ситуація розвивається щодо країн, які то підтримали, то не підтримали. Я зараз кажу про Угорщину, тому що з'явилася інформація про те, що вони блокували заяву країн Європейського Союзу. Натомість сама ж Угорщина спростовує ці заяви, називає їх фейками і каже, що визнала рішення Ем Ка Ес і не бажає його жодним чином коментувати. Якщо вони коментувати відмовляються, але все-таки приймають правила цієї гри, чи говорить це про, можливо, якісь трішки зміни у їхній політиці?
Та нема ніяких змін, як на мене. Угорщина, вона продовжує бути отим гадким коченям, яке у цьому красивому лебединому озері, так, просто кидається грязюкою всіх білих лебедів і розповідає, що ні, я, я проти. Я проти, тому що я, додивіться на мене, слухайтесь мене, я тут от такий нещасний, мене треба годувати, мені треба давати більше грошей, бо я буду підігравати Путіну. І, і підіграє насправді кожного разу, і це не може подобатись. Я зараз як українець просто кажу суб'єктивну оцінку. Це не може подобатись ні нам, як Україні, тому що ми знаємо, що Угорщина і в НАТО, і в Євросоюз потрапила авансом, а зараз ставить палиці в колеса тим країнам, які готові давно в НАТО вступити. І набагато та в рази, там просто ні з чим порівняти, так? І нам палиці ставить в колеса, і Євросоюзу ставить. І тут загравання в тому плані, що ми визнаємо, але не будемо коментувати, але ми, якщо і там, до речі, якщо не помиляюсь, далі було, а якщо ви хочете, то кожна окрема держава, от виходьте і розповідайте про те, що ви підтримуєте, а от загалом давайте не будемо. І це така позиція, знаєте, дуже-дуже мене дивує, тому що от я скільки коментую цю ситуацію, то кримінальна справа в міжнародному кримінальному, скажімо так, провадженні, вона взагалі ідеальна для сприйняття в будь-якій країні. Чому? Тому що дитина і права дитини, викрадення дитини – це скрізь. І в Африці погано, і в Азії погано, і в Америці, і скрізь. А от Угорщина каже, ну ок, тут ще треба подивитися. І Китай теж каже, ну тут такі є нюанси, але я здивований, тому що це загальнолюдська цінність, дитина, так? Це наше майбутнє. І вони так граються. Тому, чесно кажучи, це дуже неприємні такі прецеденти. І зрозуміло, що росіяни будуть грати на цьому, намагатися в ці країни потрапити. Ну, Путін не поїде, а е, оцю свою подільницю може відправити, подивитися, що з нею буде. Тому що так вони можуть показати, що, дивіться, санкції не працюють. Вони ж зараз вже співають, що бачите, а китайський лідер вже пожав руку Путіну, бачите, ви казали, що ніхто не пожме і так далі. Ну, це буде карта, яка буде гратися Росією ще довго, але вони повинні зрозуміти одне раз і назавжди. Це незворотній процес, я маю на увазі суд над Путіним, вже перший ордер є, будуть ще. А потім я впевнений в тому, що буде це все перекваліфіковано в е, геноцид проти українського народу, буде трибунал, Я впевнений в цьому, що буде на кшталт Нюрнберзького процесу, і вже ніхто це не зупинить. Це вже все, це початок кінця. Зрозуміло, що він не завтра відбудеться, тому що зараз кажуть, а що, хто його заарештує і так далі. Подивимося. Гітлер теж дуже гарно співав і танцював і розповідав, що він назавжди. Саддам Хусейн, він думав, що його будуть з мішком на голові вішати? Ні. А Каддафі? Теж він, коли йому такий же, як я не помиляюсь, ордер, ну, не по іншому е, там, кримінальному провадженню, так? Він що думав, що він в той момент, коли його вбивав свій народ, він, мабуть, мріяв би опинитися в руках е, міжнародного правосуддя. Так що тут дуже багато таких цікавих прикладів, і ні жоден із цих політиків і е, ну, диктаторів не думав, що з ним щось станеться. Він думав, що він назавжди. А от чому Путін має бути якимсь виокремленим з цього, який доживе до старості і в нього все буде ок? Ні, ок уже ніколи не буде. Треба було не починати війну.
Дуже цікаво, до речі, було спостерігати за тим, як в Росії на це реагували, на, власне, ордер на арешт Путіна, тому що усі чотири дні головні пропагандисти Росії заявляли, що їм абсолютно байдуже на це рішення і так далі. Але в один день риторика абсолютно змінилася, і тепер вони заявляють, що готові з всіх, всіх дітей повернути, скликають Радбез ООН і так далі. Чи це показує, що їхня позиція абсолютно інша зараз, і що цей арешт абсолютно їм не байдуже, як вони хотіли показати внутрішній аудиторії на початку?
Ну, ви знаєте, що вони чому так робили? Я впевнений, що вони не були. Вони звикли, що вони безкарність, вона, вона розбещує. Це в побутовій сфері, в будь-якій, в кримінальній. Якщо нема покарання, то це розбещує. Пам'ятаєте, там же ж був вихід його і ці, я не пам'ятаю, як цю нешановну пані кличуть, але вони вдвох сиділи і розповідали, як саме дітей крадуть, і що вона навіть вона усиновила українську викрадену дитину. Тобто сиділо два злочинця і хизувалися тим, як вони смакували своїм злочином. І це, мабуть, була остання крапля для притомних юристів, і вони сказали, ні, так не буде, злочинці не будуть хизуватися. І тому вони, вони звикли, що вони постійно хизуються своїми злочинами. Крим забрали, ну і що, фільм зняв, там ходив, спочатку ні, потім да, і нічого в результаті. А тут е, прилетіло, і всі сказали, вау, ну не готові ми. Давайте про, а, ну у них перше, що вони зробили, що вони це давно вже роблять, а давайте посадимо Путіна в машину і відправимо його в Маріуполь. Ну це завжди ж допомагало, то КАМАЗ, то ще якась машинка, всегда ж заходимо. Ну не зайшло. І не виходило, не виходило. І я зараз оці реляції про те, що повернемо, не повернемо, злочин, він вже відбувся.
Ці реакції я б теж не вірив, тому що це буде чергова інсинуація, вийде Небензя, і це як уже не просто прізвище, це вже як ну, така хвороба, нетримання слів, так як мінімум. Да? І він теж щось наліпечить про те, що це все українці, ще щось. Не можна вірити. Процес, я знову ж наголошую, що росіяни, вони, вибачте, не дуже розумні в цій ситуації, тому що вони не усвідомлюють, що це вже незворотній процес. Що б вони не робили. Так, пом'якшуючі обставини можуть бути. Але вже все, це тільки один злочин, а ще будуть дуже, ще вже зроблено дуже багато і робиться кожного дня. Тому оці всі їхні скличем Радбез, ну ми це вже все проходили. Потім вийде їхній представник і буде якусь нісенітницю гнати. Світ вже зрозумів, що, що це і до чого. Тому це вже, знаєте, це як вуж, як лежить на сковорідці, вона ще не така гаряча, щоб його засмажити, але вже дозволяє йому танцювати. І він танцює цей вуж на, на цій дуже великій пекельні, і вона буде адекватною тому, що вони будуть робити злочини. Чим більше злочинів, тим більше буде температура.
Ну, власне, хотіла ще з вами торкнутися ситуації всередині країни, адже бачили, як представники Української православної церкви Московського патріархату вимагали зустрічі із президентом Зеленським, фактично стояли на місці, залишались, не хотіли говорити із його помічниками і так далі. Чого вони вимагають? І, власне, ми бачили коментар також секретаря ер ен бе о Данілова, який говорив про те, що ніхто ж не буде силою їх виганяти там з Києво-Печерської лаври і так далі, тому що ми маємо інші методи. От які можуть бути методи?
Я з секретарем погоджуюся, але от моя суб'єктивна оцінка, що коли буде юридичні підстави і необхідність, то я вважаю, що правоохоронці мають застосувати, скажімо так, м'яко засіб примусу. І це буде в рамках закону. А що вони вимагають? Окремості. Тому що вони просто зовсім недавно вміли хамити поліцейським, які зупиняли, коли вони перешвидкість там надмірно робили по місту, да? І потім хамили поліцейським. Потім розповідали, що у них там хрести чорніють, щось там у них біліє, е, говорящі собачки. Потім вийшли всі і сказали, що вони так любили Зеленського, так за нього голосували, навіть вже, ну, там заходило до, до істерик, до блеяння якогось. Тому е, це показує, що вони зараз пропустили удар і треба їх просто дотиснути. Тому що треба розуміти, що це ні в якому разі, як зараз десь і наші Деякі експерти кажуть, що може Захід подивитися і сказати, що це притіснення по релігійним мотивам. Ні, це агентура чужої держави, яка сюди покликана для того, щоб підірвати основи нашої держави. Тому до неї треба відповідно і діяти. І тому вони зараз розуміють, що їх останній час настав як спецслужби, як підрозділу спецслужби. Тому вони так і борються, тому що це дуже великі гроші, які вони втратять, тому що у цієї церкви найбільша паства, якщо я не помиляюся, це все-таки в Україні.
А якщо говорити про те, що вони можуть відмовитися від своїх лідерів, так? Чи це може зм'якчити якось ситуацію, на ваш погляд? І, власне, саме ті люди, які відбувають, перебувають під санкціями ер ен бе о, власне, вони будуть усунуті, а усі інші матимуть доступ до Києво-Печерської лаври.
Я думаю, що це не спрацює, тому що якщо є злочинна організація, умовно, да, я буду так більш-менш коректно, і авторитет від, авторитета здали, то ця організація не перестає бути злочинною, як на мене. Тому вони мають понести відповідальність. Вони так довго гралися з вогнем, що зараз вони мають цей вогонь, я фігурально виражаюсь, не, не, не фізичний, відчути на своєму тілі. І це буде вогонь справедливості насправді.
А якщо не будуть використовуватися в цьому примусі, про який ви говорили, силові методи, тому що Данілов на цьому наголошував, які тоді, як тоді цей примус може бути реалізований?
Ну, я думаю, що примус в будь-якій правоохоронній діяльності – це останній метод. Я думаю, що спробують це зробити в рамках закону, але я допускаю, що можуть бути провокації з боку цих, цього спецпідрозділу Росії на території України, і тоді держава буде змушена реагувати відповідно. А вони здатні на провокації, я в цьому навіть не сумніваюся.
Дякуємо, пане Олеже, що доєднались до нашого етеру. Гарячі дні попереду, тож будемо стежити за усім, що відбувається в Україні. Дякуємо. Політичний аналітик.